Є велика втома в людей. Те, що я бачу, те, що мені не подобається, да, що об'єктивно, наприклад, я знімаю відео про військових, переглядів в п'ять-десять разів менше. Люди бачать піксель, бачать слово війна, військо, військовий і не дивляться. Просто вони втомилися, вони цього не хочуть. А реальність в тому, що це є, війна нікуди не ділася. І якщо ігнорувати військо і зробити вигляд, та у нас тут класна еспреско, да, то, то капзда всьому. Да, і не буде ні еспреско, ні цієї мавпи, нічого. Да? Тобто, і тому для того, щоб цього не сталося, ну, треба цю історію робити. І якраз е, те, що Хартія декларує, і те, що ми намагаємося зробити, що бізнес-військове партнерство. Да? Коли не військо говорить, а бізнес гани, тому що там чому не на фронті, да? І бізнес не робить вигляд, що ой-ой-ой, це не ми, у нас тут, у нас тут е, зростання, стратегія, у нас тут це, ми в бульбашці. Ні, а це спільна робота. Да? Тобто, бо армії, війську потрібен ресурс. І його потрібно безліч. Звідки він візьметься? З усіх можливих каналів. Міжнародна допомога, да, держава, да, бізнес, да, ну і так далі.